Основне завдання Д П НАЕК «Енергоатом» – безпечне виробництво екологічно чистої і дешевшої порівняно з іншими видами електричної енергії, збільшення її виробництва та підвищення коефіцієнта використання встановленої потужності АЕС України за умови постійного підвищення рівня безпеки енергоблоків. Одним із надважливих напрямів діяльності «Енергоатома» є соціальна політика підприємства. З приводу того, які основні завдання сьогодні НАЕК «Енергоатом» із втілення в життя соціальних проєктів у своїх відокремлених підрозділах, ми поспілкувалися із директором з кадрів і соціальних питань енергокомпанії Григорієм Муляром під час його перебування на Хмельницькій атомній станції.
Перш за все, зберегти ті всі соціальні гарантії і пільги. Перш за все, це що стосується самих незахищених верств наших працівників, колишніх працівників і пенсіонерів. От ті виплати, які передбачені колективним договором. Зберегти саме колективний договір, який є. Друге, це при умовах, і вона таки у нас, ну, буде у нас це корпоратизація, але разом з тим, щоб в ній приймали участь наші громада наша, наші профспілки, наші представники адміністрації, щоб ми просто не викинули, я вибачаюсь за слово таке, щоб люди не оказались на дорозі незахищеними.
Які основні питання на часі в умовах проведення корпоратизації НАЕК «Енергоатом»? Наш співбесідник запевнив, що основні сили і дії адміністрації компанії спільно із профспілками направлені на збереження персоналу атомних електростанцій у монопрофільних містах-супутниках АЕС.
Нинішнє керівництво компанії, нинішній профспілковий комітет, ядерне товариство, ми докладаємо зусиль, разом над цим працюємо, стараємося переконати керівництво нашої держави в цьому питанні. Хотілося, щоб воно таке дослуховувалося от, до цих пропозицій, прохань, і щоб ми таки людей, фахівців зберегли, не віддали наші, значить, ремонтні підприємства на аутсорсинг, тобто то, що деякі супермени кажуть, що ми таких фахівців просто на вулиці їх дуже багато там є, ми їх скрізь візьмемо, знайдемо. Ну, зрозумійте, що простий приклад, арматуру навіть візьміть першої черги, що ремонтує фахівець, який десятки років, чи насос першої черги, перш за все там ще і складність, і навіть і особливості умов, в яких вони працюють. І піддавати, віддавати людям перший раз ремонтувати і без відповідного обладнання, от це, я вважаю, просто злочинність. Чи не то, що недолугість, це тільки недалекі люди можуть зробити.
Що робить адміністрація і керівництво компанії А для збереження персоналу і Б для закріплення на АЕС ліцензованого персоналу, гордості і золотого фонду компанії?
Перш за все, зберігається колективний договір такий, який не всі мають підприємства, це дуже мало. Друге, президентом компанії докладається зусиль щодо от, співпраці з нашими профспілками, співпраці і роботи з нашою комісією ен ка ер е стосовно тарифів, от, які б захищали наші соціальні питання і піднімали заробітну плату. Ну, навіть простий приклад, хоч на, з першого травня на п'ять і два десятка відсотка все одно заробітна плата всіх наших працівників вона зросла, ну, і в тому числі преміальні такі підняли з восьми відсотків до двадцяти. Да, зараз переглядається питання оплати наших е, фахівців, і в тому числі топ-менеджерів, і керівників атомних станцій, перш за все, інженерно-технічного складу і виробничого. От, і, по крайній мірі, щоб люди не хвилювались, в цьому питанні ми нижче вона не буде, але частково часть людей вона буде в них підвищена.
В енергокомпанії відбулися зміни в оплаті праці, зокрема в виплаті преміальних. Вона буде поквартальною. Стосується це керівництва НАЕК «Енергоатом», генеральних директорів атомних станцій України та їх заступників, головних інженерів і їх замісників.
Тобто вони не получають щомісячні премії, вони там розділені на три категорії, і там вони навіть мають ризики, що деякі при недоліках якихось вони можуть взагалі і без премії залишатися. Тому ми людям це їм будемо старатися, ну, по станціях проїхатись, розказати, пояснити, що тут не, ніхто тут якийсь, щоб ніхто не казав, що от топ-менеджери чи керівники вищі, там от до себе якісь вигоди. Але треба віддати належне, що ті, наприклад, в інших місцях керівники, директора станцій, головні інженери, і так і компанії, вони получають в десятки разів більше, ніж наші директор станції, ніж наш головний інженер. Десятки, а то й деякі в сотні разів.